Насамперед, якщо ми будемо говорити про завдання, які ставить перед собою такий центр, це є глибоке доктринальне вивчення проблем, які є в законодавстві України про охорону здоров'я. Звичайно, ми будемо робити на акцент тих новел, які є, оскільки держава сьогодні вже започаткувала вектори реформування у сфері охорони здоров'я. Тому аналітико-експертний центр буде йти в ногу з тими державницькими позиціями, які є, але буде допомагати сприяти, щоб голос фахової, доктринальної, практичної, медико-правової спільноти був почутий. Оскільки ми працюємо над багатьма проектами різними, в процесі ми стикаємось не тільки наша організація, звичайно, а ті організації, сфери інтересу професійного, яких є охорона здоров'я, з багатьма недоліками. Крім того, є багато практикуючих адвокатів, яких цікавить проблематика медичного права, захисту прав суб'єктів медичних правовідносин. Це, звичайно, і пацієнта, і медичного працівника. Коли ти приходиш в судову залу, саме там видно ті недоліки законодавчого забезпечення сфери охорони здоров'я, відтак неможливості адекватно захистити права людини. Якщо подивитися на ті концепції, які на сьогодні є в державі, це е, сьогодні дві концепції Міністерства охорони здоров'я, науково-техні-, науково-дослідницькі, які проводяться, є концепція розвитку медичного права України, друга – це систематизація законодавства України про охорону здоров'я. І саме в допомогу в співпраці з Міністерством охорони здоров'я фундація має договір і працює з Міністерством охорони здоров'я, в тому числі і по напрямках розвитку медичного права в Україні. І аналітико-експертний центр – це можливість акумулювання розуму, скажімо, громадськості професійного для того, щоб покращити ту ситуацію, яка є з правами людини. Звичайно, що ми не можемо, ми не будемо таким перед собою ставити ті цілі, які не можна буде виконати. Ми будемо старатися, щоб ті першочергові завдання, які ми бачимо як практики чи теоретики, покращити і робити пропозиції, і їх втілювати в державницьку площину через Міністерство охорони здоров'я та Комітет Верховної Ради з питань охорони здоров'я, а також враховуючи ті тенденції, які є на сьогодні в державі, щоб допомагати своєю фаховим складом, своїми аналітичними висновками покращувати ситуацію, яка є в законодавчому забезпеченні, оскільки будь-які реформи без законодавства неможливі. І саме тому і було створ... вирішено створити, оскільки багато громадських організацій, які працюють, виявляли неодноразово ці проблеми і акцентували на цьому увагу. І тому ми будемо займатися ще також моніторингом, як впливає діяльність аналітико-експертного центру на зміну юридичної практики. Для нас це теж дуже важливо, оскільки ми працюємо, не хочемо працювати суто теоретизовано, а для того, щоб наші теоретичні надбання мали вихід на практику, саме в конкретній судовій залі, щоб можна було ефективно захистити права пацієнта. Якщо ми звернемо на чи права медичного працівника, якщо ми звернемо увагу на статистику, то, зрештою, вона не завжди є схвальною. Кількість медичних справ зростає, незахищеність є обидвох категорій, як медичного працівника, так і пацієнта.
В тому числі є недоліки законодавства, є складності, які виникають з фінансуванням охорони здоров'я. Все це призводить до того, що в нас є численні скарги до Міністерства охорони здоров'я і в судові органи. Якщо ми звернемо увагу на єдиний державний судовий реєстр, то категорія медичних справ там, на жаль, є не час, частим гостем.
Охорона здоров'я громадськості – це першочергове завдання держави. Як воно виконується на, на сьогодні зараз? Ми з вами бачимо відповідь будь-де – в лікарнях, в судах, коли ми самі стаємо пацієнтами, тому що будь-яка людина, будь то звичайний громадянин чи будь то чиновник держави, він є пацієнтом, починаючи від свого народження і закінчуючи смертю. Тому проговорити про актуальність заходів і спрямування саме громадської думки, громадського впливу на ці публічні послуги, що має надавати держава, це, в принципі, зрозумілим є. Головне, щоб це стало зрозумілим кожному громадянину держави. Що стосується нашого законодавства, так, крім основних головних законів, що регулюють відносини в сфері охорони здоров'я, є ще більш ніж шістнадцять тисяч підзаконних нормативних актів. Тих актів, за якими живуть медичні працівники, за якими лікуються, навіть не знаючи про це, пацієнти. Чи треба його реформувати? Якщо в нас все добре в сфері охорони здоров'я, то, звичайно, реформування не потрібне. Але на сьогоднішній день багато говориться і про якість надання медичних послуг, і про наявність медичних стандартів в цій галузі, і про задоволеність, і в кінцевому ж результаті ми беремо що? Збільшення і якість здоров'я нашого населення. То, звичайно, реформувати треба. Основи законодавства про охорону здоров'я змінюються постійно, але вони ведуть свою історію ще з радянських часів і носять декларативний, абсолютно декларативний характер. Хто такі є пацієнти, хто такі медичні працівники, їх правовий статус, тобто чітко визначені права, обов'язки, відповідальність. Звичайно, що для роботи, ефективної роботи медичного працівника він мусить робити по зрозумілим, прозорим нормативним актам. І це може забезпечити лише, на жаль, законодавство.